Зараз я закликаю свою силу назад. Все, що було втрачено, повертається. Все, що пішло без моєї згоди, вертається до мене. Там, де я лишила себе у словах, де губилася у вчинках, там, де мовчала, коли хотіла говорити, де була зручною для інших, забуваючи про себе. Я повертаю свою енергію, я забираю свою силу по крихтах, з уламків, із пам'яті, з минулого. Усе, що моє по праву, повертається додому. Моя сила, моя енергія повертається. Вона зі мною. Вона в мені. Зараз.